Ще трохи наслухатися Різдва, давніх колядок і старовинних напівів. Майстерня пісні щороку влаштовує концерти по Рождеству. Колектив цього разу зустрінемо дещо у новому амплуа. На концерті не лише співатимуть, а й говоритимуть тексти.
Пречистої Дівиці.
На основі тексту робимо всю музику. Беремо різні тексти, беремо пісні як тексти, і ми якби з тексту складаємо тканину цілого концерту.
Проговорять тексти колядок, схожі на дійства вертепів, але мовою не сучасною, а давньоукраїнською або колоритними діалектами українців, які мешкають на прикордонні.
Натрапила минулого року на книжечку бабці своєї, яка випущена була в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Перемишлі. І там самі-самі старезні такі на Західній Україні, які співалися коляди, такі напівцерковні. Музики нема, але збереглися самі слова. І фактично дуже багато буде з цієї книжечки текстів.
Але незмінно тексти доповнюватимуть старовинні коляди. Ось уже понад десять років об'єднання майстерні пісні підремонтовує народну пісню, яку встигли спопсити своїми манірними голосами і гламурними аранжуваннями естрадні співаки. Майстерня повертає їм справжнє звучання, бо з року у рік народна пісня щораз більше щезає.
Це щезає, і щезає швидше, ніж навіть ми собі думали. І штука не в тому, що щезає з, з простору, а щезає з, з умів, із сердець.
А дійство по Рождеству можна буде почути у філармонії у п'ятницю і неділю.